Привіт! У цьому відео ми розповімо вам про топ-5, на нашу скромну думку, унікальних та цікавих своїм інтер'єром кав'ярень у Полтаві. Починаємо наш топ із реально унікальної кав'ярні із справжнім єнотом. Багато закладів у Полтаві pet-friendly, але це єдина, де можна не просто випити кави, а й поспостерігати за єнотиком. Знаходиться кав'ярня у промзоні на Автобазівській 7. Це Айріш. Зараз вона вже велика і живе у власному вольєрі прямо в кафе. Одразу зазначимо, що ні неприємного запаху, ні шерсті у себе в каві ви не відчуєте та не помітите. Єнот, в принципі, дуже чистоплотна тварина, а при правильному догляді тим паче. Вона вакцинована, але сувати руки, як на цьому відео, не можна. Ми навіть стали свідками того, як Айріш вкрала у дитини цукерку. Окрім єнотика, у кав'ярні дійсно приємна атмосфера, є і книжки, і шахи, кави та десерти на будь-який смак, і багато-багато атрибутів з єнотами. Радимо всім завітати і подивитись на це чудо. Ставимо 11 із 10 за безмежну любов до тваринок. Вітаємо на борту кав'ярні Кавія, яка одразу вражає своїм інтер'єром. По фасаду одразу і не зрозуміло, що приховується за дверима по вулиці Соборності, 49. При вході нас зустрічає величезний глобус, літак «Мрія» на стіні і купу деталей, які занурюють тебе в атмосферу, наче ти в аеропорту. Тут і меню виглядає як розклад літаків, під яким намальована злітна смуга, і годинники із часом Києва, Вашингтона та Нью-Йорка. Купа гарних десертів і кава у фірмових стаканчиках. Ставимо 10 із 10 за незвичайний стиль. А це кав'ярня для фанатів детективів, посиденьок біля каміну із книжкою і незвичайної кави, а точніше кави із вашим портретом. І це місце знаходиться на Соборності 51. Кав'ярня для справжніх поціновувачів творчості Артура Конана Дойля та персонажа Шерлока. Сюди варто прийти холодною осінню чи зимою і насолодитись чашкою кави із будь-яким вашим зображенням. Так, у кав'ярні є спеціальний принтер, за допомогою якого виходить ось така картинка. Також на полицях ви знайдете збірки колекційних видань всіх детективів від етюду в багрових тонах до маловідомих збірок архіву Шерлока Холмса. Затишне місце із демократичними цінами. Ставимо 10 із 10. На перший погляд, це звичайна кав'ярня «Затишок» на Соборності 2, у якої є одна незвична річ, і це вініловий програвач. Особливо я поціновувач таких штучок і знаю, що подібні заклади є в Києві та Львові. Давно хотіла потрапити туди, а вийшло так, що випадково знайшла цей заклад в Полтаві. На жаль, поставити платівку мені не змогли, адже баристи не вміють цього робити, та й сам програвач досить старий і може легко зламатись. Тому домовлятись про вечір під вінілову музику потрібно заздалегідь. Загалом смачна кава, цікаві десерти, і ви тільки подивіться, в якому вигляді мені віддали каву. Атмосфера приємна і місце знаходження прямо в центрі по дорозі до Альтанки. Ставлю 9 із 10 за непрацюючий вініловий програвач.
І закриє наш топ інтерактивна кав'ярня без баристи по вулиці Павленківська площа 3Б. Хоча заклад і називається «Бармен», проте бармен тут дуже незвичний. Робота звати Вольдемар, але в Україні його ніжно називають Володька. Ціни насправді тут навіть вищі від будь-якої кав'ярні. До прикладу, капучино, яке коштує в звичайному закладі 50 гривень за 250 мл, тут коштує 70 гривень за 250 мл. Та і кава, як на мене, була кислувата. Дітям тут можна взяти Несквік або дитячу каву, а дорослим напої 18+. Для нього справжній напій гурманів з додаванням рому, та для неї елегантне поєднання кави з лікером Бейліс. Володька навіть махає рукою на прощання після приготування кави, але прийти подивитись на робота-баристу варто. Тому ставимо 8 із 10. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд і дивіться наше попереднє відео про те, де і як поїсти за 100 гривень у Полтаві. Пишіть у коментарях, які би ще заклади ви хотіли, щоб ми проінспектували. До наступних випусків!